Вітаю вас! І так, День Святого Валентина, День закоханих, порада. Давайте так, порада для всіх на День закоханих. Порада для всіх на День закоханих. Порада для всіх на День закоханих. Давайте. Мій третій варіант, як завжди, кохання, почуття, родина і все інше. Поча перше. Здоров'я. Займайтесь своїм здоров'ям, думайте про себе, думайте про здоров'я один одного, фізичне, ментальне і створюйте родини. Друга карта. Позитив, щастя. А ви знаєте, це карта молодої сім'ї, в якої ще немає дітей. На серйозний вам натяк, бо я скоро дахом поїду. Далі це щастя, почуття, любов. Справжня, настояща любов, скажу так. Ой, мрії, які, які гарні карти, мрії. Це такий конфетно-букетний період, коли людина насолоджується процесом. У мене таке ж таке було давно, дуже давно. Знаєте, карти кажуть про любов, почуття. До речі, хто давно в шлюбі, відроджуйте ці почуття. В кого є діти, намагайтесь виділяти час, бо ви побуваєте один одного. Я вам скажу так, з дітьми важко взагалі про якусь романтику нахрен башки думати. Немає її. У мене зранку така романтика, що мама дорога. Дає зняти відео і слава Богу. Давайте сьогодні подумати трошечки про оточуючих, про себе випромінювати любов. Нам це дуже корисно.